Всім привіт! Сьогодні подивимось мою посилочку від Christian Dior. Я замовила на офіційному сайті, щоб подивитись, які ж гарні коробочки вони присилають. Але мені прислали у такому пакетику, але він не менш гарний, ніж коробочка. Я замовила собі тіні від Christian Dior. Тіні дуже красиві, я їх вже потестила, дівчата, і це фантастика. Якщо ви хочете гарно виглядати, такі, щоб тіні давали лоск, такий багатий лоск. Це саме вони, у них дуже класна пігментація, красиві відтінки, але підбирайте відтінки під свої очі. У мене зелено-карі, тому мені цей колір дуже пасує. Як я їх обирала, я в магазині просто їх потестила і піднесла руку до очей і подивилася, що вони мені будуть гарно пасувати, тому обрала саме їх, а замовила вже на офіційному сайті. Ось така краса. Подивимося, що ще мені прийшло. Я замовила собі помаду. Вона така класна. Але я вам зараз покажу спочатку, що прислали Dior у подаруночок. Чомусь було три семпла мали вислати, але вислали два. Ну що ж, два то два. Ось такий Dior J'adore. Мені не дуже сподобався запах, а ось цей Christian Dior запах досить симпатичний, ненав'язливий, але мені здається, що Christian Dior духи не дуже стійкі. Це на мій погляд, тому що я маю нішеві, і вони тримаються набагато краще, ніж Dior. І ось така помадка. Дівчата, це фантастична помада, тому що вона йде з блискітками. І зараз я вам покажу. Я собі обрала, ну, як посміялись дівчата в групі, трупний колір, але мені він личить, тому я обрала саме її. І мені здається, вона дуже класно підходить під ці тіні. Ось такий колір, але це ще не все. Треба почекати, доки вона висохне, і потім ось так потерти. Ну, губи ми тремо одна об одну, і блискавки, дивіться, які класні. Ну, це помада не на кожен день, на якийсь вечір, але це дуже красиво. На руці вона так не виглядає. А от на губах фантастично. Рекомендую. І досить приємна. Матова, але приємна. Не сушить губи. Ось такий набір. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся на канал. Скоро я відзніму адвент і розіграю щось з нього для вас. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, не пропустіть розіграш.